Ілоне, як це, коли в тебе не вірять і кидають каміння в твій бік? Це тяжко. Чи очікуєте ви підтримки від них? Я надіюсь, що вона буде. Що ви хочете довести їм? Те, що я хочу зробити, це внести зміни в космічні подорожі та допомогти зробити ці подорожі доступними кожному. Тож які проблеми були на вашому шляху? Одними з найтяжчих проблем, з якими я зіткнувся, були в 2008 році, коли у мене залишились приблизно 30-40 мільйонів доларів, і у мене було два варіанти. Я б міг вложити все в одну компанію, і тоді друга компанія стала би банкротом. Або міг розділити ці кошти між двома компаніями. Але якби я так зробив, то вони обидві могли б стати банкротами. Коли ви вкладаєте в створення чого-небудь свої кров, пот і сльози, то починаєте відноситись до цього як до своєї дитини. А тому ви не дозволите, щоб ваша дитина померла від голоду. І я не міг собі цього дозволити. І в підсумку я розділив свої кошти між двома компаніями, і на моє здивування, вони обидві прийшли до успіху. Якою була ваша найбільша невдача і як вона змінила вас? На моєму шляху було дуже багато невдач. SpaceX три перші пуски були провальними. Дуже великими зусиллями ми змогли зібрати потрібне обладнання і гроші для запуску четвертої ракети. Якби провалився і четвертий запуск, ми збанкрутували б. Я дуже сильно старався знайти кращих спеціалістів для SpaceX. Я зі всіх сил старався знайти крутого головного інженера, але жоден інженер не хотів з нами співпрацювати. А тому мені довелось бути головним інженером з ракетобудування. Якби я міг знайти когось краще, можливо, у нас було б трішки менше невдач. Після невдалих стартів ви задумались, щоб кинути все? Ніколи. Чому ні? Я ніколи не здаюсь. Дуже багато людей намагались відмовити мене від створення SpaceX. Це було безглуздя. Один мій добрий друг зібрав навіть цілу серію відеозаписів, як вибухають ракети, і примусив мене дивитися на це. Він просто хотів, щоб я не збанкрутував. На його думку, ми робили те, що було приречено на крах. Але у нас до сих пір все виходить. Поки ви самотні і у вас немає дітей, це час для розвитку. Але коли ви стаєте старший і ваші зобов'язання збільшуються, і як тільки у вас з'являється сім'я, ви вже ризикуєте багато чим. І тоді набагато важче робити справи, які можуть не спрацювати. Отож, поки ви молоді, ризикуйте. Я би порадив би вам зробити це вже зараз. Будьте сміливішими і даю вам слово, що в майбутньому ви не пошкодуєте про це. А як ви вирішили створити автомобільну компанію та ще й добитися там успіху? Ну, якщо чесно, я не думав, що Tesla стане успішною. Я просто був впевнений, що отримаємо в кінці невдачу. Сама ціль була в тому, щоб змінити неправильне бачення, що електромобілі потворні, повільні та нецікаві. Якщо ви не надіялись на успіх компанії, тому навіщо ви робили це все?
Якщо для вас це важливо, то ви повинні спробувати, навіть якщо шанси на успіх мізерні. Як ви себе відчували, коли всі навколо говорили, що це погана ідея? І де ви брали сили рухатися далі? В той час я відчував доволі великий страх. Я звичайна людина, і це нормально. Та коли ви вірите в щось дуже сильно, ви готові на все, щоб досягти своєї цілі. Моя непереможна віра в майбутнє була набагато сильнішою від страхів, а також думок оточуючих. Тільки так в цьому світі можливо стати залізною людиною. Також я думаю, що для довгострокового виживання людства нам необхідно освоїти космос. Я думаю про те, яке саме технічне рішення потрібно для досягнення даної цілі, а вже потім намагаюсь досягти максимального прогресу в даному напрямку. Також мене мотивує те, що ми створюємо відчуття пригод та надихаємо людей для розвитку майбутнього. Наприклад, ми розглянемо два сюжети майбутнього. В одному ми назавжди обмежені землею, поки в кінці кінців не трапиться щось страшне та людство не загине. А також другий сценарій, де ми живемо на інших планетах і, можливо, навіть на тих, що за межами нашої сонячної системи. І тепер дайте відповідь, який сценарій вам більше подобається. Саме це спонукає мене підніматися зранку. Життя не може бути зайняте постійним вирішенням маленьких проблем, тому що тоді в цьому немає ніякого сенсу. Повинні бути речі, які надихають нас, в яких ми знайдемо сенс життя. Якщо майбутнє не передбачає нашої присутності серед зірок і міжпланетне життя, ну тоді ми приречені. Саме майбутнє за межами Землі надихає мене, і це моя мотивація. Я міг спостерігати за цим, як це все відбувається, але я вибрав стати частиною цього. Ілон Маск.